За 42 дні я скинула 6 кілограмів, що я їла протягом дня, щоб дійти до такого результату. На сніданок в мене була сирна вафля з яйцем пашот, овочами, авокадо та зернистим сиром. Кажу одразу, за ці всі 42 дні це був мій найжирніший сніданок. І я зробила це свідомо. Я дуже хотіла ці вафлі, і коли я їх приготувала, я була така щаслива. Вони неймовірно смачні, особливо теплими. Подала з яйцем пашот та овочами, і це був справжній кайф зранку. На обід я зробила печінковий торт. Посмажила оладки з курячої печінки на сковорідці, зробила до них намазку з печеного баклажану та перцю. Зібрала невеликий тортик і взяла половинку порції. Подала з овочами. Я обожнюю печінку. Паштети, печінкові тортики — це моя слабкість. І цей обід мене дуже порадував. На перекус низькокалорійний наполеон із лаваша. Так, я зробила собі такий простенький крем, зібрала такий лінивий міні-тортик. Це було дуже прикольно, смачно і легко. Обов'язково зніму для вас рецепт, тому що це дійсно класна ідея. А на вечерю, як завжди, в мене салат. Я вже звикла завершувати день чимось легким. Цього разу це був салат із кальмаром, яйцем і свіжими овочами. Заправила легким соусом, і вийшло смачно, соковито, як я люблю. Підсумок мого дня. Сьогодні я добре закрила норму білка, додала правильні жири і не переборщила з вуглеводами. День був легкий, смачний, збалансований. І найголовніше — жодного голоду. Дівчата, якщо ви хочете схуднути, але не знаєте, з чого почати, я вам можу допомогти. Я розрахую саме ваш дефіцит, норму КБЖВ, складу індивідуальне меню під ваш ритм, ваші цілі і ваші смаки. Без голоду, без зривів, тільки смачна збалансована їжа, яка веде до результату. Кожна страва буде прорахована до грама, і ви знатимете, це працює. Тому пишіть в особисті. І всі рецепти першими з'являються в моєму телеграм-каналі «Тіло мрії». Приєднуйся, там усе, чим я живу.